Отже, переходячи до другої частини, в нас є окремий проєкт підтримки перекладів. Це таке окреме прохання від спільноти Sententiae, щоб створити список книжок та авторів, котрих потрібно або негайно перекласти, або взагалі було б добре просто знати, що вони є і що вони цього перекладу потребують. І, власне, перед тим, як перейти саме до них, хотілося б спитати ось про філософський слововжиток. Як на нього, з вашого погляду, впливають і оригінальні дослідження, і як філософські переклади?
Впливають, але, як на мене, не дуже сильно впливають. Не дуже сильно впливають. Було б дуже непогано, якщо б в тому журналі «Sententiae» хоча б там раз на рік друкували словничок нових понять, нових термінів, які ввійшли.
Угу.
Ну і, можливо, з пропозицією обговорити, наскільки це доцільно ввести той чи інший термін, ну, щоб висловилися читачі журналу відносно тих чи інших інновацій. Це було б дуже класно, тому що, розумієте, е, ну, треба просіяти величезну кількість руди, щоб витягти звідси якесь одне поняття. Це дуже велика кількість часу, і треба спеціально орієнтуватися на переклади, на нову термінологію, все таке інше. Наприклад, я працюю в якійсь галузі, в мене є сформований апарат, мені вистачає тих термінів, що є. Якщо мені щось не вистачає, я сама можу видумати класний термін. І, і я, так сказати, а що касається освіти, боже мій, якщо в мене сім лекцій з філософії і культурології разом, то нащо мені ваші нові терміни? І мені вистачає того, що є. Але ж треба рости, треба ж розвивати. Звісно, було б дуже непогано, якщо б такий словничок в нас був. Ну, подекуди у деякі статті обговорюють, обговорювали ці проблеми, якісь конкретні поняття обговорювалися, і м, прочитаєш таку статтю, і тобі вже щось, щось додасться до, е, до твоїх категорій.
Угу.
Так.
Дуже дякую. А скажіть, будь ласка, ось яким ви бачите баланс між уніфікацією і розбіжностями ось цьому слововжитку? Тому що потрібно ось якось все конкретизувати, чи напроти, хто як каже, так добре.
Розумієте, оця, е, цей інваріант уніфікування, він дуже старий. І скільки існує е, інституційна філософія, Всі намагаються, особливо в, в тоталітарних режимах це було, да, уніфікувати.
Угу.
От давайте побудуємо систему категорій, от таку. Але кожен раз принципом, на основі якого це було, був якийсь один, і його не можна було абсолютизувати. Завжди ми можемо подивитися на явище з різних боків. І при цьому в нас випливають різні категорії, і різні їхні співвідношення, і так далі, тому подібне. В філософії, повторюю, для мене філософія – це теорія особистісного світогляду. Коли ми кажемо, що філософія – це теорія світогляду, ми автоматично робимо її служницею або релігії, або мистецтва, або науки, або ще чогось такого світогляду взагалі.
Мгм.
А вона служниця якоюсь мірою, а в якоюсь мірою пані, але мова йде про особистісну філософію. І, і ніколи ми не досягнемо того, що філософ відмовиться від своєї особистості заради особистості якого когось іншого і скаже: добре, пане Олександре, я беру ваші категорії. Ні, це неможливо, але якісь компроміси, консенсуси мають бути. Вели, Кун вводить поняття парадигми, він нікому це поняття не нав'язував. І всі дуже радісно його взяли і користуються ним до сьогоднішнього дня. Ввели поняття симулякра. Супер, супер, як без симулякра обійдися. Ми називали це і так, і сякі, а це виявляється симулякр, супер. Тобто не треба нав'язувати хороше поняття, воно, я вважаю, саме переживеться.
Дійсно так. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, повертаючись до вже перекладів, які ось важливі твори, власне, з вашої галузі є або не перекладеними, або потребують ось такого нового якісного перекладу? Може, три-чотири, і, власне, чому?
Ну, от уявіть ситуацію, коли ти досліджуєш сміхову культуру, засновник цієї галузі Михайло Бахтін, ти не можеш на нього послатися. Ти шукаєш в інтернеті, знаходиш англійський переклад його роботи і посилаєшся на цей переклад. Як на мене, це ненормальна ситуація. Я сподіваюся, що вона колись закінчиться, що маятник, маятник довго не затримується в крайніх точках. Але переклад Бахтіна був би дуже, для мене це був дуже, було б дуже класно, хоча б з точки зору того, що я можу студентам порекомендувати це джерело. Не всі мої студенти вільно володіють англійською мовою. Бергсон, сміх.
Мгм.
Е, мені не треба цей переклад. Я сама можу його перекладати. Але, але комусь може він бути потрібним. Кушель, теологія сміху німецькою мовою.
Мгм.
Відповідно, я можу загнати в Google перекладач німецькі фрагменти, щось там собі перекласти, когось там запитати, ну, але це непогано було б. Взагалі, в, в філософії сміху дуже багато в нас лакун. Раскін.
«Семантичні механізми гумору», теорія переключення сміху як семантичного переключення. Це книжка вісімдесят четвертого року, але вона не застаріла, вона дуже класна і також було непогано. Потім я реферувала дві книжки, мені, мене попросив професор Хома зробити рецензію на дві американські книжки, ні, одна американська, а одна ізраїльської дослідниці.
Угу.
І в сентенції я надрукувала. Це дуже хороші фундаментальні дослідження з історії філософії сміху. І я вважаю, що якщо б вони були надрук... перекладені, надруковані, вони теж були непогані.
А як називаються?
Філософія гумору, філософія сміху вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, щось таке.
Угу.
Ну, це було в мене надруковано в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому, вісімнадцятому, двадцятому, мені здається, роках в сентенції, в, в рубриці рецензії. рецензії. Я вам надіслала, от в анкеті я ці, ці книжечки вам надіслала.
Так, так.
Взагалі я вам скажу, що перш за все ми маємо забезпечити освітню сферу перекладами.
Угу. Ну, це ось, власне, інше питання щодо інших царин філософії. Ось кого там потрібно перекласти, наново перекласти.
Ну, наново це дуже зараз дорого, це розкіш для нас сьогодні, непомірна.
Угу.
Але перекладів в нас дуже-дуже мало. Є окремі переклади окремих статей. От я подивилася, філософська думка за останні роки шістдесят шість маленьких невеличких перекладів зробила. Хай невеличкий переклад, стислий, але все ж таки це дуже, ну, ти можеш щось порекомендувати студентам. Дослідники мають самі знати мову і самі перекладати. Але так вийшло, що ми вивчали тільки одну мову фундаментально, англійську.
Угу.
Мало хто знає французьку, ще менше знають німецьку мову. Тому тут у нас великі проблеми і труднощі. А, ну і ще в нас є труднощі з доступністю літератури. От, наприклад, я їздила на п'ять днів в Польщу на стажування. Ну, це було таке стажування, що ми там більше студентів вчили, розповідали їм про методологію, філософію і так далі.
Угу.
Ми були дуже зайняті. І я кожного разу проходила повз корпус їхньої бібліотеки університету імені Яна Кохановського. П'ятиповерхова така споруда, і я собі уявляла, скільки ж там книжок. Але часу зайти туди я не, не вибрала. Може, наступним разом в мене вийде там посидіти, попрацювати. Головна у нас проблема – це доступність джерел. І знову ж, якщо, наприклад, виходить список літератури, яка вийшла останнім роком, там в видавництвах Франції, Німеччини, в американських видавництвах, це дуже важлива робота, її можна зараховувати як е, Фахову статтю, наприклад.
Мгм.
Чому ні? От е, мій, е, мій родич, історик за фахом, е, я колись була дуже здивована, коли мені показали багато томів його праць, в яких просто були списки статей в усьому світі, в яких розповідається про якусь конкретну проблему з історії української культури. Я сказала собі, а що, це така, така наука, це так він докторську? Мене це дуже здивувало. Тепер я розумію, що це дуже важлива галузь е- досліджень. Просто вибирати все, що є, і давати можливість іншим познайомитися з тим, що, що це взагалі існує. От пан Хома написав мені, Марина Борисівна, отака є книжка, можете написати рецензію? Я дуже зраділа, бо я саму цю книжку сама б не знайшла. Він мені знайшов, він мені дав її, я її переклала, написала рецензію. Дякую.
Будемо сподіватися, такої взаємодії буде більше, але все ж таки ось з освітньої навіть програми, ось якісь топ три джерела, кого треба перекласти.
Значить, дивіться, Платон, у нас дуже мало перекладів Платона, діалогів Платона. Платон – це основа вивчення античної філософії. Арістотель у нас дещо є, дещо є. Потім е, я зустріла в наших перекладах, точніше не перекладах, а планах наших перекладів, е, зустріла таке, таку інформацію, що певна люд... пані Звонська Людмила, це в сентенції двадцять першого року, вона пише про проблеми перекладу Секста Емпірика.
Угу.
Слухайте, Секста Емпірика треба дуже, це дуже важливо його перевести. Це знову ж те, що я говорила, е, скептичне щеплення. Кожне покоління філософів має отримати це щеплення. А в нас Секст Емпірик не перекладений. Але я бачу, що вже накопичено достатньо матеріалів, щоб зайнятися цим перекладом професійно. Тому було б дуже непогано.
Угу.
Артур Шопенгауер, відкриваєте інтернет, цитати українською. Ну, слухайте, як Шопенгауера. Шопенгауер так прекрасно пише, так легко, цікаво його читати. Шопенгауер досі в нас не, пере, не перекладений. Я так сміялася, там хтось, ага, значить, Шопенгауер українською набираєш, вилазить тобі книжка російською мовою, а переклад українською, причому такий смішний переклад, що можна з стула впасти. Пол Фейерабенд, як на мене, дуже важливо. Це одна, одна з знакових постатей з сучасної філософії, хоча він і не вважається дуже сучасним, але за стилем його мислення зрозуміти, що таке вільна філософія, що таке вільне суспільство, це можна навчитися в Пола Фейерабенда.
Угу.
Також його твори, на жаль, поки що не перекладені.
Останнє питання. Власне, Левіатан вже, слава Богу, перекладений, і ми чекаємо, коли його вже надрукують, і можна буде подивитися. А, але з цього випливає інше питання. Наскільки взагалі доречне зараз явище нових перекладів, коли ну, старих творів, коли, котрі вже перекладені, коли немає чогось, що не перекладено? І що ви взагалі ось думаєте про ось таке нові версії перекладених творів?
Ну, Левіатан – це дуже актуальний переклад.
Угу.
Виходячи з соціально-політичних проблем усіх, це дуже актуальний переклад. Його треба читати, вивчати. Якщо ми не маємо можливості вивчати мову оригіналу чи якоюсь іншої мови, ми повинні це робити українською мовою. Це дуже класно. Я вітаю цей переклад, мої аплодисменти. Я буду намагатися обов'язково купити цю книжку і давати студентам фрагменти для аналізу і так далі. Це дуже важлива, важлива річ. Ну, але в цілому, звісно, треба дивитися на те, що взагалі в нас не перекладено. Ну, от просто візьмемо теми, теми. Антична філософія, грецька філософія, римська філософія, візантійські, там, західноєвропейське, відродження, новий час. Просто подивитися по темам, починаючи там постмодерна філософія, що в нас є, чого нема. І просто почати хоча б, хоча б забезпечити наших студентів. Хоча б забезпечити наших, повторюю, дослідники вже вони повинні самі вчити мови, і я думаю, що від дослідників мають йти замовлення. Можливо, нам варто організувати якийсь перекладацький центр, в який будуть йти замовлення від дослідників на фрагменти перекладів. Якщо б це робилося за рахунок держави, ну, наприклад, я даю перекласти якусь главу, главу, і це офіційно оформлюється, ну, це взагалі було б ідеально. Бо, повторюю, німецькою я не володію, вже в мене не, не так мізки працюють, щоб вивчити німецьку мову.
Ну, власне, наш проєкт і спрямований на те, щоб хоча, хоча б просто список цей побачити, що, що нам треба і які є замовлення. І надалі, сподіваюсь, нас побачать і якісь таємні меценати, або просто щось зміниться.
Угу.
Дуже вам дякую. Дуже приємно було з вами поспілкуватися.
І вам дякую. Навзаєм.